Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш. Якщо ви ще не підписані, саме час підписатися, натиснути дзвіночок та написати який-небудь добрий, гарний коментар для того, щоб це відео просувалося. А ви таким чином можете мене підтримати. Мені буде дуже супер приємно. Я буду видавати вам ще більше усілякого цікавого контенту. А декілька днів тому я у своєму телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі, залишила пост про те, що я пишу ютубчик і готова повідповідати на усілякі цікаві питаннячка, які турбують та бентежать людей саме з приводу того, а як воно працює, а що його робити, чи нормально, чи ненормально, і взагалі усіляка містика і так далі. Так от, якраз такими питаннячками, на такі питаннячка я буду відповідати. Можливо, можливо, вам щось відгукнеться, або ви захочете залишити своє питання в коментарях під цим відео, і я також обов'язково на нього відповім. Тож, почнемо. Доброго вечора. Цікавить, як зрозуміти, чи причепилася до тебе якась поганюча сутність, яка п'є соки з тебе. Дякую. Ну, по-перше, дивіться. Як поняття сутність, там, не знаю, лярва і ще якась така історія і так далі, воно частіше за все має некротичний характер. Тобто, ну, не буває так, що у нас з нічого з вами з'явився згусток енергії, який почав нас з вами жерти. Воно має на чомусь базуватися. Частіше за все, це всяка некротика. Тобто, колись воно дуже давно було живим, а тепер воно мертве, але агресивне і вас піджовує. Якщо ми говоримо про, там, наприклад, покійника або так званого кладовищенського черв'яка, тобто паразита, якого ми можемо підчепити на кладовище, якщо будемо там робити усілякі мерзотні дії, це не стосується просто походу на кладовище, це якщо ви там нереально те кладовище гнітите, да, я не знаю, намагаєтеся вкрасти собі хреста чи пам'ятника, розкидаєте там сміття, справляєте там нужду, починаєте там ходити туди і бухать, губите там свої речі, потім їх без дозволу піднімаєте постійно і тягнете до себе в карман. Ну, коротше, робите якісь, ну, абсолютно дикі речі, як для в цілому здорової людини, яка прийшла у місце, де е, тихо і, е, можна так сказати, відпочивають вже неживі люди. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка.
Не знаєте, чи взагалі таро це ваше? Визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. Так от, якщо ми говоримо про таке прям супернекротичне, ви будете відчувати відток сили. Це по-перше. По-друге, ви будете відчувати присутність когось поряд, поруч із собою. Регулярно, не просто інколи, а майже постійно. Будете розуміти, що поруч із вами щось або хтось знаходиться, і у вас реально є відток сили. Інколи буває, коли ми відчуваємо запахи, присмаки, інколи навіть чуємо голоси, або навколо нас відбувається якийсь нездоровий двіж. Тобто, якщо ми говоримо про щось бісовського характеру, можна так сказати, дуже часто народ описує симптоматику, що воняє, наче сіркою, наче сирим підвалом, такими гнилими ржавими трубами. Або, як інколи хтось каже, наче десь там біля людей безхатьків на вокзалі. Тобто ми відчуваємо супер неприємний запах, який рандомно з'являється у нас без якоїсь причини. Наче я ж кажу, ми зайшли з вами на який-небудь а, вокзал і прям стали біля людини, яка там лежить і справляє нужду собі у штані, лежачи. От, і так робить кожного разу. От такі неприємні запахи з нічого можуть стати певним таким сигналом до того, що поруч із вами хтось або щось знаходиться. Це хтось або щось, там сутність, покійник може почати вам снитися в різних образах, ви можете відчувати його присутність, ви можете реально відчувати, що у вас хтось краде силу. Це як такий відток сили. Нормально, нормально, були бодрі, все чудово. І на якомусь етапі фух, іначе нас висмоктало. І такі ситуації трапляються регулярно і не пов'язані із фізіологією або якимось медицинським показником. Якщо це ігнорувати, то це може перерости через певний час у фізіологічні проблеми, вже серйозні, да, фізичні, у яких є якісь важкі хвороби і так далі, тому подібне. Не помітити присутність а, на собі якоїсь а, падлюки некротичного характеру або якої-небудь сутності, ну, супер важко, якщо ми себе відчуваємо, якщо ми себе розуміємо, якщо ми а, себе адекватно вміємо щупати і розуміти, що щось зі мною не то. Однозначно, я відчуваю, що щось не то. Можна відчувати фізіологічно якийсь холод, не звідки, да? Тобто нам наче віє холодом. Можна відчувати сирий болотяний запах, можна відчувати трупний запах, якщо ви когось собі, так можна сказати, вловили або вам когось причепили. Знову ж таки, це прям відчуття яскраві, переплутати їх дуже важко, дуже важко. Тому просто прислуховуйтесь до себе.
І важливо, не ставте собі діагнозів самостійно. Дуже часто буває так, що нікого там немає, ніяка сутність до вас насправді не причепилася, і ваші там питання у поганому самопочутті – це виключно медицинська проблема. Тому там я вас дуже прошу не вигадувати собі того, чого немає, і не ставити собі діагнозів, яких у вас, скоріше за все, також немає. Тому що для того, щоб підчепити якусь сутність, або ж щоб її вам хтось там відправив, яку-небудь негарну сущу або якогось мертвого, ну це ну, має бути, а, від вас дуже е, якісь не окей дії, при яких ви могли щось у когось підчепити. Не знаю, запхалися в чужий ритуал, розумієте? Йшли, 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 побачили, о, класно, свічки колом, <clears throat> колом стоять у лісочку, піду впхаюся всередину того кола, да? Або піду і справлю свою маленьку нужду на могилі де-небудь на кладовищі. Якщо ви такого не робили, то, скоріше за все, ви ніде ніяку сутність не підчепили, якщо ви ніде не лазили там, де вони є, по всяким притонам, місцям, от, і, і не порушували, да, чужий спокій. Так само, як і з там мертвими, да, і, і, і всіми іншими. Для того, щоб на вас навели подібну штуку, знову ж таки, у людини має бути серйозний мотив, і такі роботи не можуть вартувати дешево. От, і людина має вміти це робити. Тому а, о, якби відчути це можна, але давайте не вигадувати собі раптом що, що воно у вас сто відсотків є. Інколи просто реально медицинські проблеми, дуже часто. Мої вітання, Олександра. Я втратила обох батьків і сина, ніхто мені не сниться. Моїм рідним і близьким вони також не сняться. Так, так хочу у вісні їх побачити. Чому так буває? Насправді це навіть добре, що ваші мертві вам не сняться. Значить, їх все влаштовує, вони відправилися у загробні світи. Нічого страшного з, з ними або з вами не відбувається, і причин зв'язуватися з вами просто немає. Тому що немає причин, по яким вас попереджати, ви їх заховали так, як вони хотіли, або їх влаштовує, да, момент а, обрядовості поховання, який ви їм організували. Їм вам від вас нічого не треба, ви врахували все, що вони там хотіли при життю, все, що вони вам завіщали. У вас немає срачів за нерухомість, немає причини до вас приходити. Коли ми говоримо «я хочу побачити когось хоч у вісні», я сумую, я, я хочу, а давайте ми подивимося когось мертвого, давайте ми викличемо когось мертвого, давайте ми, я хочу запитати у мертвого, як він там, а він нам не сниться і нічого нам не каже, да, про те, що там Маня води мені принеси, да, умовно кажучи. Це означає, що у мертвого все добре, а в вас говорить ваш егоїзм.
Не потрібно ворухати людину в посмерті, не потрібно а, шевелити своїх близьких, рідних у посмерті. Ну, окрім вашого егоїстичного почуття, тому що сумуєте ви і погано ви, за цим нічого не стоїть. Тобто ви намагаєтеся згодувати своє его і затулити а, свій біль, да, який у вас внутрішньо є, тим самим нанести а, шкоди покійнику, який відправився в загробні світи і там себе чудово почуває. У нього все добре, у вас не все добре. І бажати його побачити це через сон, ну, це ваш, як би зараз це боляче не звучало, але це ваш егоїстичний намір. Це ви не відпустили, це ви не прожили горе, це вам потрібно до психолога прийняти цей факт, що цих людей немає. А те, що вони не сняться, це навпаки добре, значить вони відправилися вже за загробні світи і нічого їх не турбує, нічого їм від вас не потрібно. Гірше, коли сняться, гірше, коли вимагають, гірше, коли не покидають, гірше, коли зависають тут із-за того, що ви їх внутрішньо тримаєте, або вони не доробили тут якихось суперважливих справ і, і не, не приймають факту того, що їх немає в фізичному тілі, да, на цій землі вже. От, і не йдуть. Це гірше. Вони тоді стають невпокоями тут. А нам е, від цього якби негарно. <clears throat> От, тому, тому, якщо вам не сняться покійні родичі, кохані, близькі, рідні, друзі, це навпаки добре. Не накручуйте себе. У цьому форматі справді все окей. А, от, а, якщо, а, і ще один дуже важливий нюанс, якщо так уже стається, що вам сниться ваш покійник, і в мене багато клієнтів, хто записує, там, ну, каже, да, на консультації, там, Сейраш, що тато снився, там, або сниться, продовжує. Я завжди запитую, що хоче у вісні. Якщо він вам сниться, що він випиває п'ятдесят грам, нічого не каже, випиває п'ятдесят грам, принесіть на могилі, на могилу ти п'ятдесят грам. Якщо він вас конкретно просить принести його улюблену сорочку, налити йому води, принести йому квіти, зробити якусь справу, подзвонити комусь щось сказати, зробіть. Це означає, що воно його турбує, бентежить, через вас він намагається цього досягти. І протранслювати, можна так сказати, через вас те, що його там, на тому світі бентежить. А зв'язок, і це, знаєте, такий чорний жарт, але правдивий, але зв'язок з тим світом до роумінг дорогий. І кожного разу виходити до вас через сон для покійника є не дуже легким завданням і для вашої, ну, для вас енергетично також. Тому, якщо вам не сниться ваші покійні, значить у них все добре і все кайфово, і вам варто попрацювати виключно із собою.
Наступне питання. Доброго времени суток. Вопрос. Когда призывают высшие силы к себе, как понять, на какую тропу тебя хотят поставить? Ну, из ряда колдун, ведун, шаман или еще кто-то. Благодарю. Саме цікаве, що е, відповіді однозначно на це питання не буде. Ви розумієте у процесі того, як починаєте йти е, туди, куди вас кличуть сили, ви розумієте, хто і куди вас кличе. Ну, тобто ви вже постфактум розумієте, що від вас хочуть і якою тропою вас ведуть. Дуже важко з самого початку сказати, о, типу, все, я стовідсотковий шаман, і ведуть мене дорогою шаманізму. Особливості певні є, дійсно, особливості певні є, там, як відьм кличуть, да, коли там з'являються покійні жінки в роду і прям передають яку-небудь силу і так далі, тому подібне. Тобто там багато нюансів. Вони частіше за все, ці нюанси того, як нас кличуть і ведуть, вони є достатньо там персональними, да, у кожного. Так само, як людей приводить в певну традицію, наприклад, вірування, да, коли ну, буквально сниться сон і сниться там, наприклад, божество називає себе і каже, ну ми тебе чекаємо, друже, чого тебе тут нема досі. А, от, або образи, які ти біжиш потім після того, як побачив, гуглити і розумієш, о, круть, клас, все, я бачу, да, типу, я, я розумію, хто до мене приходив по опису яскравому із сна там, або із моїх якихось медитацій. А така сама історія є особливості там шаманізму, тому що це приходять там родові духи, вони особливі, вони частіше за все об-, обозначують нам те, якби, ну, куди вони нас кличуть, хто ми є, що з нами відбувається, чому вони нас там з вами трусять і терзають, чому у нас з вами може бути шаманська хвороба. Тобто є певні такі от особливості, але вони розкриваються не одразу. Тобто це, як знаєте, правило бійцівського клубу. Ну, типу, <laughs> перше правило, ніхто не, не повинен знати про бійцівський клуб. Вам сила з самого початку не скаже, куди ви, куди вона вас веде, і, і, і ну, частіше за все вона вам не скаже, куди вона вас, вас веде, і які там а, місії на вас покладені, і що ви маєте робити. Ви спочатку приймаєте правила гри, а потім взагалі дізнаєтеся, що то за гра, розумієте? Тобто воно <laughs> працює в такому ключі. От, по власному досвіду, я взагалі починала із традиції віканства, це природне чаклунство. Я зверталася до досить абстрактної матері, богині і дуже абстрактного бога, батька, тобто в них не було імен, я не зверталася до певних імен. Потім мене зацікавило на якомусь етапі, я почала вивчати і шукати інформацію про грецьку богиню Гекату. Якийсь час намагалася звертатися до неї.
І куйовдилася в цьому такому природному чаклунстві. І тільки після певних там днів, років, місяців практики я почала розуміти, що мене кличуть якби зовсім інші якісь персоналі. І цілі, цілеспрямовано, сходивши, дізнавшись, да, у своїх там медитаціях і в практиках, і в походах, хто ж мене кличе, мені стало зрозуміло, що відбувається, да, хто мене кличе, хто до мене приходить і так далі, тому подібне. Мені дали зрозуміти, я задавала в цих медитаціях, в своїх цих екзистенціальних кризах питання, хто ви є, що відбувається. Мені стало зрозуміло, що це мій родовий дух, який перейшов мені по спадщині. Да? Тобто це все виявилося вже в процесі практики. А потім була довга шаманська хвороба з усіма там витікаючими нюансами того, як мене колбасило в тій шаманській хворобі, щоб я нарешті дура така прийняла ото все, що мені тикають під носа, і зрозуміло, що від мене хочуть. Тобто це довгий шлях, але частіше за все ви спочатку погоджуєтесь, а потім дізнаєтеся, що там у вас відбувається. От, тому, якщо ви стикаєтеся з таким питанням, знову ж таки, наше завдання скоріше прийняти, прийняти, зрозуміти, почати в своїх медитаціях ставити потрібні питання, чути на них абстрактну відповідь або отримувати абстрактну відповідь у сні, ну і рухатися далі. Тому що ніхто вам з порога, як на роботі, резюме не вишле, не скаже: «Здравствуйте, ми, єгипетські боги, дуже б хотіли бачити вашу персоналію у себе в рядах жреців. Будь ласка, снизу йдіть і почніть працювати з богом Сетом, з богинею Бастет і зверніться, будь ласка, до матері всія нашої Маат». Розумієте, не буде так. Так не буде, буде інакше. Тому <laughs> ніхто вам своє резюме висилати не буде, і у Всесвіту дуже специфічне почуття гумору, тому і навчати сила вас буде з дуже цікавими підвипадвертами. Тому приймаєте спочатку правила гри, а потім розбираєтеся, в яку ж гру і з ким ви взагалі граєте. В полях. Усе, друзі, в полях. А, от, дякую, що ви були зі мною, дослухали такі відповіді на ваші питання тут і зараз. Можете полишати свої питання або в мене в телеграм-каналі під постом, який там є для тих самих питань. А, от, або ж можете писати тут у коментарях, я буду намагатися на них відповісти і пояснити, що ж відбувається. А, от, і розказати вам які-небудь цікаві історії і поділитися якимись цікавими практиками. Тому доєднуйтесь до мого YouTube каналу, до мого телеграм-каналу, там дуже цікаво. Ставте свої вподобаєчки, підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропускати. І у всіх обняла.